І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Слава Ісусу Христу! Запрошую вас до читання Слова Божого. Текст, який ми з вами сьогодні будемо читати, записаний в Євангелії від Марка, шостий розділ, з сорок п'ятого по п'ятдесят другий вірш. І негайно він змусив своїх учнів сісти в човен і раніше за нього пливти на той бік, до Витсаїди, а він тим часом відпустить людей. І відпустивши їх, він пішов на гору помолитися. А як настав вечір, човен був серед моря, а він сам один на суходолі. Побачивши, що втомилися від веслування, бо вітер дув супроти них, близько четвертої сторожі ночі, він підійшов до них, ідучи по морю, і хотів їх минути. Вони ж, побачивши, що він іде по морю, подумали, що то привид, і закричали, бо всі його побачили і, не, і занепокоїлися. І тут же він заговорив до них і сказав їм: «Кріпіться, це я, не бійтеся». Він увійшов до них у човен, і вітер ущух. А в собі вони все ще були сповнені жаху, тому що не зрозуміли чуда з хлібами, бо їхнє серце було закам'яніле. З прочитаного тексту ми бачимо, що учні Ісуса Христа проходили нелегкі часи в своєму житті. Та це було нестерпним до того часу, як зайшов до них в човен Ісус. Так само в нашому житті на цій землі ми проходимо періоду, коли дують сильні вітри, коли кругом буря, потік різної негативної інформації, який ллється на нас звідусюди. І часто ми відчуваємо себе безпорадними в таких життєвих перипетіях. Та як важливо в цих умовах, в яких ми живемо, чути голос Ісуса Христа. Це я, Ісус, твій друг, твій відкупитель, твій Спаситель та твій Господь. Я прийшов на цю землю заради тебе, щоб знайти, допомогти та спасти тебе. Але нам треба бути близько біля Нього. Триматись якомога ближче до Нього, щоб бути здатними чути Його кроки та Його голос в нашому житті. Триматись якомога ближче, щоб чути і бути здатними пізнати нашого Спасителя Ісуса Христа. Амінь.
Когда мне холодно и нет вокруг огня, и у костра порой нет места для меня, дай встретить мне, Господь, не тех, кто даст тепло. Пошли навстречу тех, согрею я кого. Открой глаза мои, чтоб видеть, и тогда не человека, но дай видеть мне тебя. Когда я голоден и в жажде изнемог, я не о сытости молюсь тебе, мой Бог. Мне покажи тогда того, кто хочет пить. Мне покажи, кого бы смог я накормить. Открой глаза мои, чтоб видеть, и тогда не человека, но дай видеть мне тебя. А если в скудости наступит вдруг пора, не дай забыть тебя, Господь, мне и тогда подать просящему, томимому нуждой. Ведь это ты в лице его передо мной. А когда крест мой станет слишком уж тяжел, не станет тех, кто рядом бы пошел.
Ты сам утешь и мою душу поддержи, и покажи, кто так нуждается в любви. Когда забуду на Голгофу я взглянуть, ты сам напомни до Голгофы мне свой путь. Мой добрый пастырь, мой Спаситель Иисус, мольбу сердечную услышь, тебе молюсь. Мольбу сердечную услышь, тебе молюсь. Аминь.